Доброго дня, шановні члени журі! Перед вами аркуш паперу. Для його виготовлення потрібно 20 грам якісної деревини. Для цієї книги 5 кг. В світовому еквіваленті ще більше 120 мільйонів дерев щорічно. В моїх руках лише один маленький пазл з усієї незліченної корисності лісів, здорових лісів, адже з роздягнутої короїдом сосни папер уже не вийде. Тож як ніколи на часі дослідження екологічного стану лісу крізь призму його складових. Я Меланія Токарська, учениця 7 класу Замшанівського ліцею Забродівської сільської ради. Запевняю вас, життя в лісі насичене до неймовірності. Лісовий простір, наповнений мешканцями від землі до крон, і кожен з них тут не випадково. Комахи. Вони освоїли основні сфери планети та беруть участь в різноманітних природних процесах. А ще є достовірним індикатором стабільності та стійкості лісових біоценозів, в тому числі і природоохоронних. Тому я вирішила проаналізувати структуру лісової ентомофауни заказника Чернявське Волинської області. Як виявилось, досліджуючи ліси Волині, більшість вчених пріоритетно вивчали окремі фауністичні ряди чи їх представників. Відповідно, таке комплексне дослідження комах на теренах Ковельщини проведено вперше. Окрім цього, зі слів лісничого Замшанівського лісництва, я дізналась, що результати лісоентомологічних досліджень враховуються в розробці лісогосподарських документів та методів захисту лісу. Тож актуальність мого проєкту є очевидна. Отже, основним моїм завданням було провести польові дослідження та оцінити біорізноманіття комах, проаналізувати їх екоструктуру та лісогосподарське значення. На старті було обрано 4 стаціонарних ділянки однакового типу, лісорослинних умов, різних локаціях заказника. Окрім дистанційної реєстрації, фотографування та струшування збирала комах повітряним сачком. Та з допомогою ловильних пасток, як ви вже підмітили, травматичність моїх методів мінімальна. Таким чином, я дослідила 51 вид комах, серед яких найбільше твердокрилих, аутсайдерами виявились сітчасткокрилі та богомоли. Не обійшлось без рідкісних трофеїв – жук-олень, скарабей священний, бронзівка золотиста. Загалом 6 червонокнижних видів. На наступному етапі аналізувала видову структуру комах за біотичними індексами. Найвищі показники виявились в середині літа, причому високі значення зафіксовані на ділянці номер 1, а низькі на ділянці номер 4.
Після цього розподілила комах за екоморфами, визначилось домінування низових за трофічною структурою, найбільше фітофагів. Ключовим моментом проєкту став аналіз лісогосподарського значення комах, адже третина досліджених видів – шкідники, тоді як санітарів лише три види. Ще одним вагомим результатом мого проєкту є створена колекція лісової ентомофауни, яка має надзвичайно важливе науково-практичне значення. В рамках співпраці з Замшанівським лісництвом я запропонувала доповнити ефективними заходами план лісогосподарських робіт по догляду за Чернявським, а також продовжити дослідження для отримання повного списку комах заказника. В майбутньому планую детально дослідити локалітети поширення червонокнижних видів, чільне місце має відвести лісопатології та моніторингу комах-шкідників. Дякую за увагу.